Добрий день, шановні е, студенти, е, здобувачі вищої освіти медичної. Е, я завідуючий кафедри госпітальної терапії. Зо мною сидить е, доцент е, кафедри, е, завідує учбовими питаннями на кафедрі Куцин Олександр Олександрович. І сьогодні ми хочемо вам представити е, на нашій кафедрі, які будуть цикли по виборах і стрічкові дисципліни.
І стрічкові дисципліни.
Я хочу вам сказати, що це є основна клінічна кафедра по терапії, е, яка, е, на кафедрі якої працюють голова обласного товариства терапевтів, голова нефролог, нефрологів Закарпаття, голова е, функціональної діагностики Закарпаття, голова гематологічної служби, кардіологічної служби. Це все члени нашої кафедри. На четвертому курсі у нас є два стрічкові цикли. Це ультразвукова симптоматика, діагностика у внутрішній медицині. Це будуть це вчити ехокардіографії, що таке ехокардіографія, як дивитися, і УЗІ, УЗІ діагностика, і клінічна електрокардіографічна діагностика, тобто вже у клінічних умовах і клінічна характеристика електрокардіограми. Як давати заключення по кардіограмі і що то таке, то буде вести доцент Усліч Олена Васильівна. І ми працюємо на двох базах серйозних. Одна база – це є Закарпатський обласний центр кардіології, де є операції, робляться на серце, всі види практично операцій, крім пересадки, деякі унікальні способи і діагностики, і лікування, наприклад, кріогенна абляція робиться лише у деяких центрах на Україні, і половина України тут у нас робить. Крім того, на базі обласної лікарні, де є всі обласні служби. Тому вести з вами будуть цикли всюди серйозні клініцисти, які научать вас клініки, якщо бажаєте бути докторами. Ми вас запрошуємо до нас на наші цикли. Дякую за увагу.